Привіт! Сьогодні говоримо про біль, точніше багато болю, точніше маркетингові болі, які ми повинні навчитися правильно описувати для того, щоб отримати результат у вигляді продажів. Про що піде мова? Отже, маркетингові болі, хоч воно і несе негативне поняття, але під цим мається на увазі задачі клієнтів, які ви своїм продуктом маєте закрити. От і все. Задачі не обов'язково мають бути якимись трагічними, якимись страшними, жахливими. Якщо людина шукає, чим би їй заповнити вільний час, або як би їй рухатися і бути грайливою, там ще якоюсь сексуальною, ви можете запропонувати закрити цю біль своїм продуктом. Отже, болі – це не обов'язково про щось погане, просто така назва. Це зрозуміло? Для того, щоб правильно закривати болі вашої цільової аудиторії і цими закритими болями продавати свій продукт, щоб цільова аудиторія прочитала ваш опис, опис вашого продукту і розуміла, що це для неї, потрібно спочатку виявити, які помилки ви зараз допускаєте. Насправді продаж починається не тоді, коли ви вже створили продукт і починаєте про нього розповідати. Продаж починається тоді, коли представник вашої цільової аудиторії не спить ніч і думає, як же їй або йому вирішити якусь конкретну задачу. А на ранок вже читає ваш пост і розуміє, що ось воно рішення, якщо ви правильно все зробили. Зараз перейдемо до теми топ-помилок, які у вас точно є. Перевірте свій контент після цього подкасту, і ви точно побачите, що щось да, вже і наробили не так. Перша помилка – це ви описуєте біль вашої цільової аудиторії дуже загально. Наприклад, якщо б я продавала інстагроші і хотіла неправильно описати біль дуже загально, я б сказала: ти не вмієш продавати. Кожна людина у фразі «ти не вмієш продавати» чує щось своє. Розумієте, одна подумає, що вона не вміє продавати фізично, там, якщо її посадити у метро з персиками, то вона їх не продасть, бо вона не вміє продавати. Інша подумає, що я про те, що вона не вміє доносити клієнту цінність, там ще щось. Третя подумає, що вона взагалі не вміє виходити в ефір і грамотно говорити. Кожна візьме щось своє і ніхто не візьме нічого як результат. Тому я не кажу, ти не вмієш продавати, а я кажу, що ти робиш щодня сторітел, але від цього немає вихлопу. Це те саме, але я звузила до конкретної болі, конкретної людини, тому що я знаю свою цільову аудиторію, я знаю, що в неї болить. Ви робите сторітел, а воно не працює. Ви вкладаєте час, гроші, енергії, а воно не працює. Ви викладаєте найкращі фоточки, а воно не продає. Ось, е, якщо ви тут впізнали себе, у вас така сама історія, я вже зачепила вас за біль. Не загальними фразами ти не вмієш продавати, а описала конкретно вашу життєву ситуацію. І людина, яка це читає, думає, блін, це про мене, ця людина мене розуміє, і її продукт точно це виправить. Розумієте, про що я кажу? Якщо ви репетитор з німецької мови, не продавайте навчу німецької мови, а продавайте через біль. Навчу німецької мови так, щоб ви могли релокуватися в Німеччину і знайти там роботу. Вчу німецьку мову тих, хто хоче вступати в німецький виш. Розумієте? Конкретизуйте Ваші люди – це не якісь абстрактні люди з загальними проблемами. Ваші люди кожне індивідуальне, у кожного свої проблеми, то говоріть з кожним з них, вказуйте на біль кожного, хто вас слухає. І тоді всі ці люди куплять. Не забувайте показувати наслідки від того, що людина не купить ваш продукт. На моєму прикладі, моєму курсу «Інстагроші» я говорю ось що, і це правда. Ви можете вчитися безкоштовно. Там знання з марафонів, там знання з якихось безкоштовних подкастів, там до когось прийшли на, на безкоштовну консультацію. До речі, в мене теж є безкоштовні діагностики, якщо що. Ви потрапляєте до одного блогера, який успішно продає умовно прямими ефірами. І він говорить: робіть прямі ефіри, робіть прямі ефіри, у мене продається і у вас продасть. Потім перейшли на безкоштовний якийсь там вебінар іншого блогера, який продає безкоштовними вебінарами. І він каже: продав, робіть вебінари, так ви продасте. Третій каже: робіть мільйон рілз, бо в нього так вийшло. Ви отримуєте ці знання фрагментарно, докупи їх скласти неможливо, тому що безкоштовно навряд чи хтось от прям чітко, е, е, внятно розповість свої секрети. Ви набралися цих знань, намагаєтесь їх втілити, починаєте проводити ефіри, писати рілси, це все робити, воно не працює, тому що воно, ну, пазлики не складаються, немає єдиної стратегії. І що ви отримаєте? Вигорання, стрес, витрачений час, можливо, і гроші і тому подібне. І ще й результат, що я нічого не вмію, певно, я тупа. Розумієте? Якщо ви один раз витратите шість тижнів, прийдете на мій курс «Інстагроші», у мене все до нитки від, від створення продукту до перших продажів вже під час навчання. Вам не треба набиратися знань з різних джерел. Ви це можете робити як додатковий пошук ще якогось там натхнення. Але повну стратегію я даю на курсі. Один раз зайшли, один раз послухали, один раз зробили все, що я кажу. У мене немає учнів, які зробили все і не отримали результати вже під час навчання. Їх просто немає. Кейси моїх учнів дивіться на моїй сторінці. Там є, до речі, представники твердої ніші, репетитор, е, дівчина, що робить чат-боти, і представники м'якої ніші – це психологині. Різні ніші, різні історії, але якщо все робити правильно, продажі почнуться. Не намагайтеся надьоргати цих знань з якихось безкоштовних джерел. Я не кажу від них відмовитися, я кажу, щоб вони не були вашим єдиним і головним джерелом знань, тому що це неможливо, це не працює. Якщо ви візьмете інгредієнти з різних страв, рис з плову, картоплю з, там, з борщу, з вінігрету буряк, і почнете готувати свою страву, воно вийде як мінімум несмачно, а як максимум щось страшне вийде. Розумієте, про що я говорю? Не працює ця історія надьоргування знань. Ось саме так я подаю свій курс, коли показую результати, які отримає людина, якщо вона не скористується цією можливістю. Покажіть наслідки, у що переросте е, біль, яка є зараз, якщо людина не почне її виправляти. Якщо ви це покажете на прикладі свого продукту, ви отримаєте продаж.
Взагалі, ті, хто продає інфопродукти, мають розуміти, що ви продаєте не продукт, а ви продаєте полегшення болі вашої людини, вашого покупця. Тому ви маєте настільки грамотно її описати, щоб людина, коли прочитала все, що ви написали, сказала: це про мене. Взагалі, ви продаєте не продукт, ви продаєте закриття болі, закриття задачі вашої цільової аудиторії. І тому намагайтеся правильно описати біль для того, щоб людина, яка прочитала, сказала: це про мене, ця людина знає мене, вона точно вирішить мою проблему і я куплю в неї курс. І тепер е, покрокова схема, що, як воно працює, як правильно подавати болі. Спочатку ви говорите про те, що в людини болить. Ти досі не навчився продавати в Інстаграм і навіть не знаєш, що ти можеш продавати. Далі говорите про те, що ви знаєте. Можете розказати на своєму прикладі, або на прикладі своїх учнів, або на прикладі інших клієнтів, що я знаю, як це. До мене щодня приходять на безкоштовну діагностику люди, які починають вітатися зі словами «я нічого не знаю, я нічого не вмію». А далі вже кажіть, що ви вмієте виправляти цю ситуацію, ви вмієте закривати цю біль. І вже після діагностики цільова аудиторія, яка до мене приходить, вона має як мінімум уявлення про те, за які знання їй готові платити. Приклад. Одна моя учениця зробила гайд, як квасити капусту, і заробляє від тисячі, від п'ятисот до тисячі доларів приблизно на місяць чистими. І інша моя учениця навчилася продавати на двісті підписників продукт. Тобто до мене приходять люди, які або не мають продукту, або мають, але не знають, як його продавати в Інстаграм. І я навчаю цьому, і вас навчу. Приблизно за такою схемою: біль, розуміння, як цю біль виправити, і потім закриття історії вашим продуктом. Приблизно за цією схемою ви можете пробувати вже зараз продавати. Якщо воно не продається, приходьте до мене на діагностику. Для цього напишіть мені в Інстаграм, в Дірект слово «діагностика». Це безкоштовно, я розберу вашу історію і скажу, що саме не так в описі вашого продукту, в самому продукту, тому що це теж важливо, в вашій сторінці і в усьому, що е, можна проаналізувати з маркетингової точки зору. Якщо ви поки не знаєте, що продавати, але бачите, що всі щось продають і ви теж хочете, запрошую до себе на діагностику, розберемо, що можете продавати саме ви. Не забувайте поставити лайк цьому відео, буде дуже приємно, а особливо, якщо ви напишете мені коментар, тому що так ви допомагаєте моєму ютубу розвиватися.